До цієї теми.
Я не знаю, чи налізе на мене ця шапка зараз.
Вона ж оверсайз, там похуй.
Ой, а що вона така маленька?
Ну я ж не підтягнув. Я просто кажу, що вона в мене досі є. Ну, щоб це от люди, які там хейтять, тому що це інша тема, не до них.
Ще пару хайпів, і ти цю кепку як першу продаш за мільйон баксів, а потім задонатиш на ЗСУ.
Ну, якщо мох в мене віджав худі, в якому був таке саме, якому був лисий не з Бразерса, а з кварталу.
Да, віджав. Я була свідком, навіть зняла це відео, там багато нецензурної лексики, тому ми не будемо показувати.
Не будемо показувати, да.
Як мох відживав Романа худі.
Значить, ми долучаємося до зборів всяких. Дай мені потім контакти і QR-коди, очевидно, і рахунки. Пропушимо цю тему.
Добре.
І тепер розкажи ти, об'єкт хейтів усіляких людей, які цілують на ніч якби палубу облавок сивочолого криголама. Ну, ти в них головний об'єкт хейту. От. І розкажи, будь ласка, як виникла ця колаборація, тому що Юра сказав, ви познайомилися через хірурга.
Все правильно, познайомились через хірурга. Юра запропонував, ну, хірургу він сказав, що запропонував таку от лінійку, бо йому дуже незручно ходити в тому, що є, а це звичайні речі. От, собственно, так от вона і виникла для того, щоб полегшити. Перше, що я пам'ятаю, що сказав Юра, я розумію, що в мене таке становище, але я хочу залишатися як усі в нормальному одязі. Це, до речі, одна з предметів хейту, коли люди почали писати, ми таке вже робимо вже давно, нам присилають речі, ми їх перероблюємо, перероблюємо. І я подивився на ці речі. Ці речі дійсно як секонд-хенд, який перероблений під поранених бійців. Тобто це, ну, грубо кажучи, а може і не грубо кажучи, це якась штора, з якої пошита футболка, ліпучки, щоб одягати, ну, адаптивна вона була, і все. Вони не беруть за приклад, важливий фактор, це якість, це щоб можна було бути модно виглядати, тобто почувати себе навіть пораненим, як звичайна людина. Бо зазвичай всі, хто мають якісь проблеми зі здоров'ям, вони носять або халат лікарняний, або якісь спеціальні, знаєте, що там, грубо кажучи, памперси, або одяг для хворих, і ти всі бачать, що вони хворі. Така мода, як колись була на початку нульових, коли були спортивні штани, які розтягувались, всі їх носили по боках.
Угу.
То чому не зробити от в тій же моді, щоб згадати ту моду, щоб не почувати себе хворим? Бо це ж теж морально давить на людину.
Ну, в принципі, не те, що давить, воно її робить ніби як голою.
От, це от.
Ну, тобто беззахисною, коли ти знаєш, ти як маркер, на тобі маркер, і ти ніяк це не приховаєш.
Ну, да. Вирізняє.
І я... О, а що це ти в військовій формі пивас чи що пішов?
Тільки міцне. Ні, це чай. Це чай.
Узвар, чай.
Там лимон є, я бачила.
Я теж люблю пити чай з великого посуду.
З відра.
Ну, з відра, реально, я завжди кажу там в пивнухах, кажу, можна мені чай, типу, але в бокал з-під пива.
От.
На мене дивляться як на божевільну. Ну, на мене завжди дивляться як на божевільну, менше з тим. Так от, я хотів би просто від Юри, як від, так би мовити, юзера цього одягу, в чому його особливість і зручність, і, ну, і, власне, якийсь
Зручність.
Це, до речі, одне з те, що мене дуже бісить, коли люди кажуть, що от, таке вже роблять, нащо це таке переробляти, якщо можна задонатити вже людям, які це все роблять.
такий опис.
Не зовсім якісно, як хотілося б.
Я поясню, дозволь, я б тебе почув, я поясню для таких от особливо обізнаних людей.
Давай.
У нас же країна рад, у нас, що б ти не робив, підійде хтось і почне стояти, розказувати, що ти робиш неправильно. Так от в світі є дві космічні корпорації, скажімо, НАСА, Ілон Маск, скажімо, який працює з НАСА, і Роскосмос.
Як на Хрещатику, так.
І та, і та ніби космічна, тільки от результат у них абсолютно різний.
Ідеальне порівняння.
Ну, і, власне, так можна багато, багато що порівнювати, Юра, як тестер, тобто як юзер, або як уже фотомодель.
Ідеальне.
Бо там є фотки, ну, ще раз нагадаємо, про що ми говоримо. Ми говоримо про одяг. Бодя, покажи фотки, але, ну, це я розумію. У нас, причому, немає ніяких комерційних взаємин з Росом, POHUY, ми не рекламуємо за гроші. У нас меркантильність тут відсунута.
Значить, це комплект «Незламним POHUY» для поранених бійців.
Так. Тут футболка, ось,
Футболка і штани, і ще є світшот. Чи буде світшот?
я не знаю, це, от дивись, ну, це от, ну, фотка малоприємна з одного боку, з іншого вона пояснює, <clears throat> як побудований цей одяг.
Зараз розкажу. Так. Для чого і чому? Так.
Так.
Ну, як юзер і як фотомодель можу сказати, що Рос мені дав декілька варіантів, я їх тестував там і на кнопках, і на липучках. В результаті ми обрали саме на липучках, тому що на кнопках трошки зручніше, але для людей, яких в той самий час поранена, як у мене, да, тобто у мене є лише одна рука, якою я можу користуватись. Да? Мені дуже важко застібати кнопки. Ну, це для мене, ну, просто зараз це завдання, з яким, ну, я не впораюсь, скоріш за все. І, відповідно, ми обрали липучки, я так порадив, і це дуже кльово. Ну, тобто, це настільки кайфове відчуття, що ти у новенькому, чистенькому брендовому одязі, ну, це психологічно дуже круто. Тобто я не хочу принижувати роботу тих людей, які, ну, волонтерів в першу чергу, да, які там робили, переробляли старий одяг, да, або я ні в якому разі не хочу принижувати, тому що, блін, навіть мені в шпиталі, звідки це йде, да, волонтери принесли шорти, да, так, зроблені там, перероблені якісь. Але, ну, я вважаю, що ну, в такому одязі люди будуть почуватися краще. Просто психологічно, да, вони будуть почуватися більш здоровими і відчувати, ну, просто забувати про поранення на якийсь час. Тому що я, наприклад, забув.
Так. Я віддаю вас в ніжні руки жіночі Тетяни <clears throat> Пришляк. Чому? Тому що я згадав, що в мене, окрім кепки, є ще одна деталь гардеробу. Я просто вийду з кадру.
Ще щось?
Та.
Ага.
Я не все віддав моху, так що я,
Я точно тобі грошей не плачу, бо вже так здається, що плачу.
ну, знаєш, на все свій час.
Можна я повернусь до теми от,
Ти мені висиш 9 негроні, і ми можемо обмежитися цим. І минулий рік, 2021, я хочу нагадати, що ми святкували мій день народження у Верховині.
після перемоги?
Куди і хто міг подумати? Хто міг подумати?
Це був секрет.
Ні, не минулий, а позаминулий. Хто міг подумати?
Минуле, так.
Так. Тоді
У 21-му році ви святкували?
Подумати.
в 20-й рік. Ну, тобто минулий же тут уже був.
Ага.
Позаминулий.
Я хочу повернутися до теми срачу.
Так, повертайся, я просто вийду з кадру, я попередив, віддаю Таню,
Так.
Добре, плюс.
Тані руку.
Було три теми хейту. Це, по-перше, що люди роблять, а ви переробляєте. Друге, це ціна. Ну, це, мабуть, що можна до першого, чому воно так коштує.
Угу.
І третя тема – це чому матюки не писані. Невже не можна було без матюків? Все добре, але матюки ні. От. Собственно,
Юра, я під твоїм постом багато поширень якраз моїх друзів. Ну, це там, наприклад, поширення, ну, співак церковного хору, греко-католицький священик, який капелан, і вони поширюють.
це плохо.
Так що для мене це все, ну, абсолютно. Хоча б, я кажу, Рома, ну, буде дивитися моя мама, і я буду розказувати про бренд POHUY, це якось так, ну, не зовсім личить. Але тим не менш, все, що стосується наших військових, все, що пов'язано із допомогою бійцям і пораненим в тому числі, це все зараз надважливо. Юра, я би хотіла спитати, от ти ж представляєш фактично, ну, ти ж політик, так? Чи могла колишній?
Колишній. Я молодший сержант ЗСУ.
<laughs> Чи могла би така колаборація статися, якщо би умовно ви зараз не воювали і не було війни?
Та чому ні? Ну, чому ні? Єдине, що ми познайомились, да, через хірурга в травматології.
А звідки хірург знає Роса?
Тому якби я тобі... Це питання до Роса. <laughs> Тобто,
Він мені вирізав ліпому.
<laughs>
Ось, але я до свого сказати, що ну, я до поранення був ну, в настільки спорадичних контактах з лікарнями, да, я ніколи так важко не хворів, і я навіть, якщо чесно, зважаючи на те, що я там досить давно фронту допомагаю, я ніколи навіть не думав, що є така проблема. Тому, ну, відповідь на це питання дуже складна, тому що поки я сам не потрапив в такі умови, да, я не знав про існування проблем, ну, відверто. І чи могла б колаборація виглядати саме так? Думаю, що навряд чи, хіба б тоді хтось мені зі сторони розказав, що така проблема є, і звернув мою увагу.